Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Запрошую вас до канадського міста Торонто, де в ці дні відбувається топовий тенісний жіночий турнір категорії 1000, на який завітали відразу 5 українських тенісисток. З понеділка тут прогнозувалася та очікувалася доволі таки цікава подія, яка вчора відбулася. Це очна зустріч Марти Костюк та Еліни Світоліної. І хоча до цього тенісистки між собою загалом зіграли лише один поєдинок, я назвав це протистояння українським дербі. Про це говоримо сьогодні, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Отож, як тільки відбувся розподіл сітки на турнірі в Торонто, стало зрозуміло, що якщо Костюк та Світоліна долають перший раунд, в наступному гратимуть між собою. І українки не просто долають перший раунд, вони долають в ідентично домінантному стилі, навіть виграють матчі з одним і тим самим рахунком 6-0, 6-2. Костюк з цим рахунком обіграє німкеню Тетяну Марію за 55 хвилин, ну а Світоліна трішки довше, за годину 10 з цим самим рахунком 6-0, 6-2 обіграє американку Шелбі Роджерс. До речі, по обом сетам Світоліної можна сказати кілька нюансів. По-перше, перший 6-0 стає ювілейним 40-м сетом, виграним під 0 для Світоліної. Тобто в 40-ве в своїй кар'єрі вона виписує бублика супротивниці. Другий сет 6-2 нібито також впевнений, переконливий 6-2, але навіть тут Світоліна примудрилася один гейм на своїй подачі програти. Можливо, саме через це, коли в матчі проти Костюк Світоліна виграє жеребкування, вона обирає прийом, а не подачу. Погодьтеся, якби була впевнена в своїй подачі, мабуть, би подавала першою. В далечезному 2018 році ці тенісистки провели єдину очну зустріч на Australian Open. Спокійно 6-2, 6-2 виграла там Світоліна, але є момент. Тоді Світоліна була посіяна під номером 4, а Марті навіть не виповнилося ще 16 років. Сьогодні ситуація зовсім інша, сьогодні вже Костюк сіяна, а Еліна 34-та в рейтингу. І хоча матч відбувався в Канаді, назвемо його американськими гірками. По рахунку, по грі, по емоціям дійсно тут то в один бік, то в інший все схилялося. Перший сет повністю під диктовку Костюк. Спокійно грала на своїй подачі, у Світоліни був лише один брейкпойнт, який вона не реалізувала. Ну а Марта за рахунку 2-1 робить брейк, спокійно виграє, а за рахунку 2-5 Світоліна подавала на те, щоб залишитися в сеті. У Костюк було аж 6 сетпойнтів. Із шостого таки Марта сет дотисла, щоправда, не без допомоги фортуни, тому що потужно пробила в сітку, але м'яч перевалився на половину корту Світоліної, і Еліна до нього не встигла. Тож перший сет 6-2 за Костюк.
Другий сет, як і перший, розпочинався на подачі Марти, і вона виграє гейм під нуль. На мить навіть здалося, що Еліна трішки розгублена, не знає, що робити, але все ж таки тенісистка досвідчена, і після цього Еліна виграє два гейми поспіль. Один на своїй подачі і один на подачі супротивниці, тобто робить брейк і 2-1 з брейком виграє. І тут уже Марта починає не те, що помилятися, не те, що нервувати, а я б навіть сказав психувати. Зокрема, в одному з геймів допускає відразу три подвійні помилки. І врешті-решт, коли програла другий сет 2-6, так сильно лупонула по неігровому вже м'ячу, що могла навіть отримати попередження від арбітра за неспортивну поведінку. Чим не гойдалки? 2-6, 6-2, і все вирішувалося у третій партії. Третій вирішальний сет, як і два попередні, розпочиналися на подачі Марти, і проблеми 0-30. Дуже близькою була до того, щоб стартувати з програшу своєї подачі, але викарабкалася, повела 1-0, потім 1-1, а за рахунку 1-1 ще більші проблеми на подачі Костюк 15-40. Брейкпойнти у Світоліної. Загалом їх було три в цьому геймі у Еліни, але жоден з них вона не реалізувала. І, як то кажуть, це її підкосило, тому що наступний ж гейм Світоліна програє на своїй подачі під 0. 3-1 з брейком повела Костюк. І від цього Світоліна не оговталася. Третій сет, так само як і два попередні, завершується з рахунком 6-2, цього разу на користь Костюк. 6-2, 2-6, 6-2 за годину 43 Марта вперше обіграє Світоліну. В 1/8 фіналу Марта буде грати проти американки Емми Наварро. До цього тенісистки жодного разу між собою не зустрічалися, відповідно, чимало запитань залишається. У понеділок, в наступному випуску тижневика «Трофеї титули» ми підсумуємо виступ Марти Костюк, всіх українських тенісисток на цьому турнірі, та й загалом підіб'ємо підсумки тисячника в Торонто, куди приїхали чимало топових тенісисток, зокрема першим номером посіву тут є американка Гоуф. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а якщо відео вам сподобалось, можете підтримати його лайком, можливо підпискою, а можливо навіть скористатися інформацією, яка є в описі під цим відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.